Любі діточки, сьогодні наш український народ повертається до своїх золотих традицій. А так як наближаються різдвяні свята, які ми з вами дуже-дуже любимо, то я пропоную підготувати обряд колядування, а заразом нагадати, як зустрічали надвечір'я Різдва, святвечір давні українці.
Це дуже цікаво.
Ми залюбки підтримуємо вашу ідею.
А ми пам'ятаємо, як ви нам розповідали значення слова колядка. Це пісні, якими славили в давнину богиню Коляду та її сина Божича.
Саме так, та з появою християнської віри ми з вами колядуємо, славимо Сина Бога Ісуса Христа та носимо від хати до хати символ Віфліємської зірки, яка сповістила про народження Ісуса.
О, приходьте й до нас колядувати. Моя бабуся всі звичаї добре знає і нас навчає.
Ну тоді до діла.
Наказував мені батько і мама, як прийдеш до хрещеної з вечерю, їжу не хапай, наче з голодного краю. З'їж одну ложку куті і один вареник. Якби ж вони знали, яка кутя в хрещеної смачнюча, а вареники як сонце. А вони мені один вареник.
Зима Україну вкрила снігами, обвіяла поле лихими вітрами. Лиш місяць на небі тоненький зітхає, в подвір'я й хати людські зазирає. На вулиці тихо, морозець гуляє селом, сизий димок іде з димарів, в оселі тепло і затишно, родина готується до свята.
Завтра Різдво, а сьогодні надвечір'я Різдва, святий вечір. Є така прикмета в народі, що кожен намагається повернутися до своєї родини в переддень різдвяного та новорічного свята. Казали, хто одіб'ється від сім'ї своєї в цей день, цілий рік блукатиме.
Ось дрова для печі, будуть смачні калачі.
Рівно 12 гарненьких полін, місяцем року ми шлемо уклін.
Сину, вже сонечко спочило. Неси до хати дідуха, скоро перша зірка зійде, славну звістку принесе. Доню, візьми гарну білу скатертину та застели нею стіл.
Візьми два пучечки сіна та поклади на стіл їх на хрест. Візьми жменьку зерна та поклади на стіл, щоб діждатися гарного врожаю. Ще поклади трохи часника, щоб злі сили не підступали. Ну, звісно, поклади трохи грошей, щоб в хаті трималися і позичати їх не довелося.
А тепер покладемо на стіл 12 пісних страв. Саме стільки було у Ісуса Христа апостолів, тобто учнів, які несли його науку людям. Покладемо хліб та калачики, пироги з капусткою, варенички, пшеничну кутю з горіхами та медом, голубчики з грибами, яблучка та сливи та узвар.
Несу злато, щоб цілий рік ми жили багато. Бажаю вам усім щастя та здоров'я. Живіть до 100 літ, доки Бог назначить вік, і святим вечором вас усіх.
А це, онуча, обжинковий сніп, символ нашого роду. Діточки, візьміть мисочку різдвяної куті та вкладіть її на підвіконня, щоб до неї злетілися душі наших пращурів.
Перша зірка зійшла, сідаймо до вечері.
Добрий вечір, святий вечір. Батько і мама прислали вам хрещений вечерю.
Заходь, заходь до хати, будемо калачами обмінюватися, сідай з нами до столу. Морозно сьогодні на вулиці. Люди раніше закликали мороз так: Морозе, морозе, іди до нас кутю їсти. А коли не йдеш, то не йди на наше жито, пшеницю і всяку пашницю. Йди краще на моря, на ліси та на круті гори, а нам шкоди не роби. Починайте вечерю з куті. Ось зараз повечеряємо та станемо колядників дожидати, бо коляднику в хату на весь рік щастя багато.
Дівчата, як добре, що на Різдво випав сніг. Засніжена Олександрівка – це просто чудо.
Так гарно навкруги. Справжня зимова казка.
Все у сніговому вишисі, будинки, дерева, величні скелі й очерет на берегах нашої річки Південного Бугу. Чудовий святвечір.
Так, дівчата, гарна погода для колядування. А куди ж це наші хлопці запропали? Зараз наберу Вовчика. Алло, ви де? Йдуть.
Ну що, дівчата, ходімо колядувати? Почнемо?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Добрий вечір, святий вечір, з Різдвом Христовим та з добром усім. Прийміть, господарю, колядників у дім. А ми за давнім батьківським звичаєм всім колядуємо та щастя побажаємо.
Колядувати нам дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти.
Благословіть, пане господарю, заколядувати.
Дозволяю, благословляю. Заходьте, будь ласка, до моєї хати.
Сам Бог воплотився в малечій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти і як не співати?
Співаємо, що на світі сталася новина. Діва в яслах та на сіні породила сина. На добро, щастя, здоров'я вам заколядуєм, жити в мирі і любові, на Різдво віншуєм.
Сам Ісус явився, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ісус маленький всіх нас вітає, своїми руками весь світ обнімає, і нашу хатину, і нашу родину, і нашу велику святу Україну.
З Різдвом Христовим всіх вас вітає, щастя, здоров'я усім бажає, хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
Щоб небо і землю злучити в одно, Христос народився!
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
В гарну днину, в гарний час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе вам в хату щастя, радості багато.
В нас весела коляда, веселішої нема. Аж лунайте містами, колядуйте разом з нами.
Послала нас мати до вас заколядувати.
А батько сварився, щоб я не барився.
А мати казала, щоб ви дали сала.
Дайте ще кишку з'їмо у затишку.
Колядую, колядую, а вас гостинці чую.
Колядин, колядин, я у батька один, по коліна кожушок, дайте дядьку пиріжок. Святим вечором вас!
Будьте здорові!
Горобчик летів, хвостиком вертів, а ти, дядьку, знай, копієчку дай.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, в сопілочку граю, діток забавляю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, це мої потішки, святим вечором.
Я маленька панночка, як у полі фіалочка, на сопілці граю, пісеньку співаю, всіх вас розважаю. Будьте здорові!
Добрий вечір тобі, пане господарю. Винеси то нам ковбасок пару. Ой, походи коло пічки, пошукай нам перепічки. Винеси сала, не скупися, щоб ячмінь твій уродився, щоб нажали 100 кіп жита, щоб сім'я була вся сита.
Щоб скотинка водилася, щоб пшеничка родилася, щоб у хаті всього мали, колядників пригощали.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину збирає, і душу свята благодать огортає. З Різдвом вас Христовим!
Христос ся рождає!
Дякую за вітання, за гарні колядки. Цим колядкам повік звучати. А вам, діти, щастя й здоров'я мати. Тримайте гостинці.
Бог передвічний народився, лунає по світу, Божий люд весь звеселився, небо зорях світить. І сяє зірка ясна над вертепом нині, і лунає нова радість по всій Україні.
Ой, закінчувати нам час, тож підтримайте ви нас. Хай вся земля почує, Україна колядує.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.